Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми вирушаємо у подорож у цікаву країну дорожніх знаків. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Світлофор. Корисна річ служить людям день і ніч. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе. Вивчати правила дорожнього руху цікаво та весело. Дорожній знак «Пішохідний перехід». Цей дорожній знак показує, що ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь на інший бік. Окрім наземних, звичайної тобі зебри, переходи бувають підземні та надземні. Це знак «Обережно, діти». Такий знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Такий знак ти можеш побачити біля школи, біля дитячого садочка або дитячого майданчика. Знак «Рух пішоходів заборонений». Цей знак часто встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік, небезпечно для життя.
Це знак дорожні роботи. Чоловічок з лопатою сигналізує про дорожні роботи, ремонт асфальту, обрізання гілок з дерев чи будь-які інші роботи. Дітям ходити поблизу категорично не рекомендовано, адже там можуть падати гілки або можуть летіти камені, тому є ризик травмуватись. Знак «Зупинка транспорту». Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус, трамвай чи тролейбус, показує, що виключно в цьому місці можна сісти у транспорт або зійти з нього. Знак «Пішохідна зона». Одним з найважливіших дорожніх знаків для дітей є знак «Пішохідна зона». Автомобілям тут їздити заборонено. Дозволено рухатись лише пішоходам. Але потрібно пам'ятати, що на такій ділянці дороги має бути два знаки. Перший сигналізує про початок пішохідної зони, а другий знак про її закінчення. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята.